Представляємо лінійку кондиціонерів для волосся Chandi, які роблять волосся більш слухняним та полегшують його розчісування. Хна і алое вера – кондиціонери з екстрактами хни та алое, що стимулюють ріст волосся, роблять його сильним і блискучим. Кондиціонер добре зволожує та живить волосся і шкіру голови. Засіб підходить для сухого типу волосся. Натуральний кондиціонер "Нім" має антисептичну дію, чудово зволожує та живить шкіру голови. Це ефективний засіб для людей з чутливою шкірою голови, схильною до появи лупи. Амла попереджає виникнення сивини, бореться з проблемою випадіння волосся та прискорює його ріст. Натуральний кондиціонер амла – це ефективний засіб для відновлення ламкого та пошкодженого волосся. Кондиціонер з мигдальним молочком та екстрактом шафрану, які укріплюють корені волосся та живлять його та шкіру голови. Засіб для жирного і тонкого волосся, він збільшує об'єм зачіски, не обтяжуючи її. З кондиціонерами Chandi волосся набирає природньої краси та здоров'я.